Друзі, всім привіт! Сьогодні початок дня в мене з солоденького. Бистренько спекла бісквіт з яблуком. Рецепт додам нижче під відео. На обід варила супчик з локшиною. Діти дуже люблять замість хліба такі сухарики. Потім разом з дітками ми зробили піцу. Піцу зробили з того, що було в холодильнику.
Поламала кукурузку. Зараз зварю та заморожу.
А ще нас пригостили ожиною. Я вирішила трішечки заморозити, а трішечки додати в компот. Зі стиглого винограду я роблю такі заготовки на зиму. До винограду додала ожину. Зараз це все залью окропом. Потім це все постоїть десь годинку. Потім я цю воду зливаю, додаю цукор та вже закатую банки. А це у мене улюблене заняття – доставати чистий посуд з посудомийки. В наступному відео я зроблю огляд моєї посудомийки Electrolux. Дуже вона класна, я нею дуже задоволена. Це найкраща помічниця на кухні, дівчатка. І як завжди, в мене назбиралось дуже багато шиття, треба щось зашити, перешити. Я завжди вибираю якийсь день, щоб це все закінчити.
Це мені треба було вшити замок в дитячу курточку. Я завжди намітую голками, де мені потрібно прострочити. Так мені виходить швидше і я вже так звикла. Ось готово. Далі поїхали на стройку, подивимося, що там вже новенького зробилось.
Такий камін у нас вже є.
Такий камін може обігрівати весь перший поверх. Ну і, звичайно, ми його сьогодні перший раз розпалили. В наступному відео я більш детальніше розповім про цей камін, так як там є якісь різні ходи, якийсь спеціальний кирпіч. Треба мені все це уточнити, щоб вам більш детальніше розповісти. А це утеплення балкону.
Зараз вересень, а в мене цвітуть баклажани. Можна їх викопати і посадити як рослину домашню. Будуть вони вдома рости? Хто знає.